Вітаю! 1146-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Від самого ранку ворог обстріляв Харків. За інформацією міського голови Ігоря Терехова, окупанти атакували безпілотником. Під ударом опинилося цивільне підприємство у Салтівському районі. Інформація щодо наслідків обстрілу уточнюється. Тим часом на Запорізьку область росіяни запустили каби. Іван Федоров, очільник обласної військової адміністрації, повідомив, у прифронтовому Степногірську зайнялося кілька квартир у дев'ятиповерхівці. Зникло електропостачання. За попередньою інформацією, люди не постраждали. І маємо п'ятеро постраждалих в Одесі внаслідок обстрілу окупантів. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Вони отримали осколкові поранення та опіки. Ворог атакував місто ударними безпілотниками. Пошкоджено цивільну інфраструктуру та автівки. Також пошкоджено перекриття та скління. Понівечена операційна в одному із медзакладів. Там постраждалих немає. 34 людини загинуло, 120 поранено, зокрема й діти. Такі наслідки атаки росіян на Суми напередодні. На місці трагедії перебуває наша колега Катерина Кусмарова. Катю, що відомо на цей момент, розповідай.
Вітаю, Олю. Ми наразі перебуваємо на місці влучання. Це центр міста, і саме сюди поцілили дві балістичні російські ракети. І це досить людне місце. І як нам розповіли, можете побачити, на цьому велосипеді повз проїжджав чоловік, і його посікло осколками. Тут і досі калюжі крові та його особисті речі. Також повз проїжджали і десятки автівок. Так можете побачити, згорівші автівки і досі на місці влучання. Також став рейс останнім і для пасажирів та водія автобусу, який на момент удару був біля епіцентру. Тож численні уламки поранили людей, і саме в автобусі найбільша кількість жертв. Автобус був просто переповнений тілами людей. 13-річний Кирило Іляшенко із Сум під час цієї страшної атаки теж перебував всередині автобуса, і хлопець не розгубився і зміг вибратися через вікно розбите автобуса та намагався врятувати поранених людей звідти, хоча й сам був поранений, у нього були три уламкові поранення голови. Наразі один уламок вже вдалося дістати, і наразі хлопець під наглядом лікарів. Його мама теж постраждала, однак наразі вже лікується вдома.
Просто дуже великий вибух. Потім я пішла в укриття, в мене гардеробні укриття, і через декілька хвилин знову відбувся вибух. І потім я вже побачила, що це моє робоче місце. Побачила все розвалене, ну насправді, на щастя, мій кабінет то більш-менш вцілів, але кабінети колег їх немає просто.
За даними міськради, кількість постраждалих вже збільшилася до 120 осіб. В стаціонарі наразі перебувають 39 людей, із них 9 дітей. Наразі тут все ще тривають роботи, однак їх уповільнюють постійні повторні загрози, адже ось буквально декілька хвилин тому була загроза ворожого безпілотника, який залетів над містом. Також тут тривають роботи з розбору завалів та прибирають аварійні конструкції, адже саме влучання було по будівлі Сумського державного університету. Наразі під завалами інформації, що хтось може перебувати, немає, однак працівники ДСНС продовжують ці роботи, долучаються, допомагають і волонтери, і працівники цього університету. І за останньою інформацією Сумської обласної військової адміністрації загинули загалом 34 особи, серед них двоє дітей. Від місцевих ми дізналися, що і досі люди шукають своїх рідних. Так, зокрема, одна жінка і досі не має зв'язку зі своєю мамою і не знає, чи у лікарні вона зараз, чи вже загинула.
Дякую, Катю. Ось з нами на зв'язку із Сум була наша колега Катерина Кусмарова. На удар окупантів по Сумах відреагував президент України Володимир Зеленський. У своєму відеозверненні він закликав наших міжнародних партнерів посилити тиск на Росію. Наголосив, агресор ігнорує пропозицію США щодо припинення вогню. Без вагомої підтримки України Росія і надалі затягуватиме війну.
Вони не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів, більшість з яких шахеди. І саме проти звичайних українських міст.
Лідери багатьох держав рішуче засудили черговий ракетний удар по цивільним в Україні. Мерзенним назвала цей варварський напад Росії на мирних людей у Сумах очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона зазначила, ця остання ескалація є похмурим нагадуванням. Росія була і залишається агресором, грубо порушуючи міжнародне право. Я приголомшений жахливими нападами Росії на цивільних у Сумах, зазначив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без умов. Президент Франції Еммануель Макрон нагадав, всі знають, ця війна була ініційована тільки Росією. І сьогодні зрозуміло, що тільки Росія вирішила продовжувати це із відвертим ігноруванням людських життів та міжнародного права. Наші думки з родинами загиблих і поранених. Німеччина рішуче засуджує цей варварський напад, написав у мережі X канцлер Олаф Шольц. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск відзначив, російський варіант припинення вогню – кривава вербна неділя, Суми. А його колега із Данії Метте Фредріксен додала, Путін показує справжнє обличчя Росії. Ні в кого не може виникати сумнівів щодо того, хто нападник, а хто жертва у цій війні.
Свою підтримку Україні та обурення такими нелюдськими ударами по центру мирного міста також висловили президенти Фінляндії, Литви, Латвії, Естонії, Молдови, Словаччини, прем'єр-міністри Нідерландів, Швеції, Хорватії та Болгарії. Жахливий приклад посилення атак Росією у той час, як Україна акцентувала безумовне припинення вогню, зазначила висока представниця ЄС із питань закордонних справ Кая Каллас. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа у справах України генерал Кіт Келлог назвав удар двома балістичними ракетами по центру Сум таким, що переходить будь-яку межу. Атака російських військ на цивільні цілі у Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу прийнятного. Є десятки загиблих і поранених цивільних. Як колишній воєначальник, я розумію націлювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає усіх зусиль, щоб припинити цю війну. 158 бойових зіткнень відбулося протягом минулої доби. Про це повідомило Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше штурмів традиційно українські захисники відбили на Покровському напрямку у районах Сухої Балки, Тарасівки, Єлизаветівки та Андріївки. Сили оборони зупинили 54 штурми. Більше 20 разів окупанти атакували на Торецькому напрямку і стільки ж на Лиманському. До 10 бойових зіткнень відбулося на Куп'янському та Краматорському напрямках. Майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що готовий погодитися на передачу Україні німецьких далекобійних ракет «Таурус», але тільки за умови координації з європейськими партнерами. Про це він заявив в ефірі каналу АРД. Мерц зазначив, що Великобританія, Франція та США вже постачають Україні крилаті ракети, і Німеччина повинна діяти у тісній співпраці із союзниками. Як приклад ефективного використання ракет «Таурус» він навів можливість знищення наземних шляхів між Росією та окупованим Кримом. Європейський Союз готує пропозицію для Дональда Трампа щодо збільшення закупівель американського газу та зброї в обмін на врегулювання конфлікту навколо мит. Про це пише видання «Більд». Зараз розглядається план купівлі американських енергоносіїв та озброєння на суму до 150 мільярдів євро. І це попри чинні плани Європи посилювати власну оборонну промисловість. У ЄС також сподіваються, що американський президент буде зацікавлений у швидкому врегулюванні торговельних питань. У Туреччині опозиція зібрала 10 мільйонів підписів за проведення дострокових виборів президента. Такі дані озвучив лідер опозиційної Народно-республіканської партії Озгюр Озель. Нагадаю, минулого місяця турецький суд ув'язнив мера Стамбула Екрема Імамоглу, якого називають головним політичним суперником чинного президента Ердогана. Наразі він в очікуванні суду за звинуваченнями у корупції. Це викликало найбільше протести в Україні за більш ніж 10 років.